Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про класнючу пору літо. Моментами вона нас радує, моментами нас дуже сильно розстраює. Це реально про град. Поговоримо сьогодні про граду, як захистити твою тачку від саме величезних цих глиб льоду. Тим більше, так як в нас зараз в Україні реально змінився клімат, і це дуже відчутно. Град у нас не такий, як раніше був малесенький горошок, а град реально з розміром із кулак. І це реально шкодить автівці, б'є її. От випадків зараз, особливо після останнього разу, останнього граду, дуже печальні реально наслідки. Машини вибиває стекла, гне просто метал величезними кратерами. Ну, реально град такий, що просто жесть. Як захиститися від нього? Ось саме така велика питання для у всіх. Тим більше, якщо там, наприклад, ти в селі, в тебе може є якийсь гараж, а в місті під під'їздом ти не лишиш машину, наприклад, щоб вона не побилася. По-любому град її поб'є. А зараз вам розкажу, як захистити навіть в місті вашу автівочку. Перший метод: можна лишити тачку навіть на АЗС, під мостом, саме в цей момент, коли іменно град. Десь можна під будівлею просто для того, щоб прикрити кусочок машини. Оце таким першим методом ми можемо скористатись, коли ми, наприклад, їдемо в русі. Наприклад, навіть але під деревом теж момент, як може бути таке, що навіть може дерево впасти на машину. Тому під деревом це не варіант. Треба під такими спорудами, під якими ти можеш заїхати, для того, щоб на машину просто не падало. Другий метод у нас є. Другий, взагалі, самий простий метод. Кожен возить з собою покривало. Як покривало може врятувати вашу автівочку? Просто накриваєте на якісь деталі авто покривало. О, тако навіть. Як це б смішно б не було, да? Накриваєте на кришу, і коли град падає на автівку, воно пом'якшує удар. І не буде такого, ну, наприклад, ефекту цими кратерами, тобто на самому кузові. У мене, наприклад, панорамна криша. Блін, панорамну кришу реально треба рятувати або покривалами, або чимось таким. Ви просто накриваєте повністю машину, повністю. Ну, частенько навіть ви бачили, напевно, зустрічали, що от саме це покривало на лобовому склі отак. Це спеціально для того, щоб град не побив лобове скло. Самий, ну це реально самий простий метод, самий легкий і самий дійсний. Обичне покривало. Наступний метод є спеціальні тенти від граду. Ти просто накриваєш тачку, воно йде, виходить, вже з такими як уплотняючими резинками. Ти просто накриваєш всю машину, і воно внизу її як обхоплює. Машина повністю захищена, і ти її навіть під під'їздом, якщо там, наприклад, бачиш, моніториш погоду, бачиш, буде 100% град, під під'їздом взяв, накрив просто тачку. Чого це не треба робити дуже часто, через те, що кузов автівки пріє під цим тентом, і вона може просто призвести до корозії. Якщо машина дуже сильно часто пріє, це дуже погано. Тому це в разових випадках, просто коли бачиш, що погода не ахті, приїхав навіть на роботу чи приїхав додому, накрив цим тентом, і воно так само дає ефект цього простирадла. Наприклад, якщо ти не хочеш, в тебе нема простирадла <laughs> якогось старого, ти можеш купити собі тент, заказати, недорогий, в принципі, дуже дієвий. Він також, коли град падає на автівку, він пом'якшує, не робить такий сильний удар. І машина стає як в безпеці, в принципі. І дуже-дуже дійсно, дійсно класно, скажу так. Крім простирадла, навіть можна використати ті самі килимки. У мене, наприклад, завжди є килимки на природу. Ось. Навіть такі є. Просто самі деталі, просто любі. Накриваєте килимком, воно все пом'якшує. Навіть доходить до того, що ви можете взяти килимки з машини. Навіть звичайний, там, не знаю. Воно, звісно, багато не спасе, але просто взяти килимки з машини, ось ці, і просто покласти на... Ну це в крайніх випадках, якщо немає, ну що? Воно також допоможе реально зберегти кузов автівки. Ну, цей, що в багажнику, взагалі круто повісити там на цей, на перед автівки або на кришу. Ну, це самі такі запчастини в автівки. Капот, лобове скло, от саме криша, воно саме більше страждає під час граду. Я розумію, звісно, глиба така, як кулак, ну, не спасе тебе там той килимок чи ще щось. Хоча, якщо воно буде відпружинювати, воно реально буде, якщо ти вовремя це зробиш ці всі дії, ти можеш реально зберегти кузов автівки. Просто цим тентом чи просто якимись, ну, реально підручними засобами ти можеш врятувати це, якщо ти встигнеш. Бо якщо, ну, ти просто залишиш автівку, це дуже дорогий ремонт, так як ці маленькі кратери, це треба кожен кусочок, елемент кузова вибивати, витягувати, і це реально дуже-дуже сильно дорого. І ніхто не хоче попадати на такий ремонт. Дуже багато автівок, наприклад, у нас в місті, я дуже бачу, іменно з кратерами їздять, ну, люди вже не мають за що. Ти машину не продасиш, ти не зможеш, нема грошей, наприклад, за що її поремонтувати, і їздиш цими кратерами. Воно косметично дуже виглядає страшно, і, ну, це проблема. Це реально проблема, якої ти не можеш ніяк предугадати, хіба тільки по погоді, наприклад, по синоптику якомусь подивився, що град, кажу, купив собі тент, накрив тачку, і ти спокійно можеш спати. А так то, ну, це проблема, від якої ти реально не можеш предугадати цього. Може написати граду, тобі вальне на машину, поб'є машину.
Тому, дорогі водії, завжди майте з собою якийсь підручний елемент на літом, це дуже важливо. І реально, тент, купіть тент собі, реально дуже крута штука. На моменти дощу чи на моменти граду накрив тачку тентом і живеш спокійно. Бажаю вам реально не попадати в такі ситуації, зберегти тачку живою під час літнього такого періоду цих градів. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.